Як отримати компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб? Роботодавець може отримати компенсацію витрат на оплату праці внутрішніх переселенців під час воєнного стану і впродовж 30 днів після його скасування. Компенсація надається у розмірі мінімальної заробітної плати за кожного працевлаштованого. Наразі це 8 тисяч гривень на місяць. Максимальна тривалість виплати – 3 місяці. У разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи з інвалідністю – 6 місяців. Алгоритм отримання компенсації. Крок перший. Працевлаштувати внутрішньо переміщену особу на умовах трудового контракту, зокрема за сумісництвом. Крок другий. Подати заяву про отримання компенсації витрат на оплату праці ВПО у найближчому центрі зайнятості або через портал Дія. Термін подання заяви не раніше, ніж через 5 календарних днів, але не пізніше 6 місяців із дня працевлаштування ВПО. Крок третій. Дочекатися результатів розгляду заяви. Крок четвертий. Отримати кошти. Крок п'ятий. Подати заяву на отримання компенсації за наступний місяць у разі продовження трудових відносин з внутрішньо переміщеною особою. Деталі про отримання компенсації та форми заяви доступні за QR-кодом.